Ща.
Ша, боже, що ти наробив?
Страшно.
Так, ще один зібрали. Цвіт дуже крутий, він, до речі, на 50 баксів дорожче, ніж всі остальні, тому що це ексклюзивний оранжевий металік. Заглуши, Ілюха. На огляді Сокмото Terrax 250 інжекторна. Дивіться, який здоровило він просто. Для 250 я ще таких здорових, широких не зустрічав. Він якийсь, як вже в нас були в цевки 450, от він якийсь такий розмірами похожий до них. Значить, що в нас в цьому квадроциклі є? За цю ціну це найкраща пропозиція на ринку. 21 кінська сила, 250 кубів, інжектор, лебедочка на тонну, лінзована оптика, доп. Світ. Так, подвісочка, амортизатори регулюються, повітряно-масляне охолодження, радіатор великий присутній, щоб масло остужувалось. Це великий плюс. Далі, подвіска повністю вимащується, всюди сайлентблоки вимащуються. Є аварійний пуск, можна завести, от бачите, рукою, це теж дуже важливо. Ну, буває таке всяке. У нас прокат квадроциклів був, я знаю, коли в тебе в лісі сідає квадроцикл і завести його не можна. Ну, буває таке всяке разне. Є у нас кейс, є зарядка, можна додатково телефон зарядити, можна прикурити. Це в нас пульт до лебедки, двохмісний. Дуже багато в нього переваг, прям так все зразу сходу і не скажеш. Повноцінний двохмісний квадроцикл, є ручки, є спинка для пасажира, великі платформи передня, задня. В нас де в базовій комплектації захист рук, підігрів ручок, лебедочка керується і звідси є пульт. На приборці у нас показує заряд акумулятора, пробіг, ну це все понятно. Тут навіть є Датчик перегріва.
Температура.
Якщо у вас якимось чином перегріється двигун, у вас загориться і двигун заглохне. Ну просто крутейша ну, система. Ручник, все понятно, курок, бак на 10 літрів, інжектор, розход не питайте, тому що це квадроцикл, ви можете приїхати по трасі 100 км, це буде розход там, допустим, не знаю, там 5 літрів, по лісі 100 км, це треба їхати дуже велика кількість часу і розход буде, понятно, більший. Здорові колеса, внедорожна резина, задній привід у нас на цепу, це посилення, амортизатор регулюється, є фаркопчик, можна вчепитися, щось лінзована оптика. Ну реально квадроцикл класний. За ці гроші, я ж вам кажу, найкраща пропозиція. З інжекторних на 20 лошадину силу він на асфальті з буксами йде. Не вірите, приїдьте, повірте. 20 на кінська сила, в наявності в трьох кольорах, кого цікавить, пишіть, дзвоніть, бо вже і так відео довге вийшло, Ілюх. Давай, заводь, уходь.